Друзі, і ви зараз швиденько дізнаєтеся, яке завтра 1 лютого свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, якщо ваша ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво і приємно. Отже, 1 лютого день Робінзона Крузо, і це у неділю, а не в його п'ятницю. А віряни вшановують пам'ять святого мученика Трифона. А ще це день боротьби з аспергільозом. Вау! Всесвітній день хіджабу – це такий мусульманський жіночий одяг. День темного шоколаду. Обожнюю. А ще день десерту кейк-поп. День змініть свій пароль. Міжнародний день білого вина. День пирога запечено Аляско. День заглядання за спину. День відважних бабусь. День прикраси цукерками. День танцю хула. Чи хула. Та Національний день вставання. Якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях. А свої іменини 1 лютого святкують Василь, Микола, Петро, Семен та Тимофій. І не забудьте привітати ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Не варто купляти ножі та залишати гроші на столі, бо можна втратити фінанси. Також не можна тримати негатив та гнів на інших, бо це може притягнути неприємності. І це буде завтра, 1 лютого. Слава українцям, слава ЗСУ і бережіть себе.